Добре утро. Ну що, це ваш, я не знаю, ви ж казали, він у вас карлик. Ось. І посіяний він начало июня. Не, нач... не начало, кінець июня посіяний. Після подсолнуха. Ну, проекспериментувати, які в нього способності. Це край поля, вон ти витаптувалось, амброзію пригнітили геліантексом. Щось воно. Що по обработці було? По обработці було Гранстара по сорок грам і плюс бакова смесь Геліантекс. По тридцять п'ять грам я дав, може мало, боявся, що спив. Ну, це така ситуація. Амброзія підійде. Він чуть більше, чуть менший. Ви ще й казали, він карлик. Як покаже.